Всім привіт! Мене звуть Аня і я графічна дизайнерка, яка обожнює естетику та мінімалізм. І так, це моє перше відео на YouTube. Я дуже давно вагалась, чи потрібно чи ні, чи в мене вистачить часу на це, але зрозуміла, що коли, як не зараз. Тому так, я трошки натякаю на те, що потрібен лайк та коментар для просування цього відео. І, звісно, підписуйтесь, якщо вам цікава тема графічного дизайну, буду тут її розкривати. Ну що, готові поговорити про графічний дизайн? Я сьогодні розкрию тему про прайс на графічному дизайні, що взагалі це таке, чи складно працювати графічним дизайнером і безліч інших питань, які прийнято та не прийнято обговорювати. Але ці питання в мене дуже часто зустрічаються у Діректі, тому я декілька виділила і буду на них відповідати. Перше питання – це, звісно, що взагалі таке графічний дизайн та дизайн у цілому. Дизайн – це планування того, як ви сподіваєтесь, що щось буде виглядати у майбутньому. Трошки складно. Це типу як макет сертифікату, який ви потім надрукуєте для клієнта, і в нього вже буде носій на руках. Але дизайн не лише про візуальну картинку. Це зібрання візуального, аналітичного, звісно, зручного та функціонального. Це дуже важливий момент. Якщо ми беремо окремо графічний дизайн, це засіб візуальної комунікації з людьми. Тобто, якщо казати трошки простіше, це вираження ідей, сенсів через зображення, відео чи макети. Плавно переходячи до наступного питання, чим же займається цей графічний дизайнер, можна сказати, що він і робить цю візуальну комунікацію з людьми. Тобто він робить макети, робить логотипи, всю візуальну айдентику для брендів і загалом допомагає брендам комунікувати з людьми, з їх цільовою аудиторією. Наступне питання, яке дуже часто зустрічається у мене у Діректі, де може працювати графічний дизайнер? Тут відповідь досі проста. На фрилансі, в офісі. Це може бути в офісі, наприклад, в агенції працювати над деякими проєктами, чи це може бути в офісі, коли команда працює над одним великим проєктом. Я обираю для себе фриланс, бо для мене дуже важлива мобільність, для мене дуже важливо не бути залежним від когось. І так, звісно, я можу впливати на свій доход самостійно і активно розвиватись, не бути прив'язаним до когось. І, до речі, я можу розповісти також у окремому відео про те, як шукати клієнтів на фрилансі. Якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть це у коментарях. Питання, про яке не прийнято говорити, це скільки заробляє графічний дизайнер. Не прийнято говорити, бо тут немає конкретної цифри. Кожен дизайнер заробляє свою ціну. Тобто, якщо ви на фрилансі, у вас багато проєктів, у вас є такий-то, такий-то прайс, ви просто помножуєте це у місяць на декілька проєктів, які у вас є.
Якщо це робота в офісі, у вас є стабільна заробітна платня. Але я можу розповісти декілька варіантів, які можуть зустрічатись на українському ринку. Взагалі, графічний дизайнер Junior може заробляти як $500 чи $600, так і 2-3 тисячі доларів. Це все ж залежить, як він себе продає, що він знає, що він може. Можливо, він знає декілька мов, і це також дуже допомагає. Грубо кажучи, Junior – це десь 500-800 доларів, але в залежності від бази та обов'язків і де ви працюєте в офісі чи на фрилансі, це можуть бути дуже різні суми. І, звісно, потрібно розуміти, що в міжнародних компаніях це більша сума, а в українських менша. Дизайнер middle вже заробляє десь тисячу, півтори-дві, але знову ж таки все залежить від його навичок, обов'язків, можливо, він вже керує, наприклад, відділом. Також, звісно, залежить від кількості проєктів, які він бере, і розміру цих проєктів, бо може це буде айдентика, а може це просто розробка якогось сертифікату. Дизайнер senior, він вже взагалі без такої прив'язки до конкретних сум, бо це може бути як і керування агенцією, як і взагалі своя агенція, тобто свій бізнес. Він може, наприклад, делегувати і отримувати тільки процент як пасивний дохід, так? Але це вже не має ніякої прив'язки до конкретних сум, тільки так, як він розвивається і розширює свої знання та навички. Так само сума, яку ви заробляєте, залежить від того, де ви працюєте, скільки проєктів ви берете, чи це офіс, чи це фриланс. Все це впливає на загальну суму, яку ви отримуєте, бо я знаю, що є декілька дизайнерів, які працюють і на офіс, і паралельно беруть проєкти на фрилансі. Також додаються сюди і софт-скіли, і хард-скіли. Чим більше ви знаєте, тим більше ви будете отримувати, тим більше ви можете дати своєму клієнтові, тим більше питань його ви можете закрити. Я завжди не раджу демпінгувати, тобто занижувати вашу ціну, і завжди раджу розвиватись, вкладати в себе. Якщо ви знаєте декілька мов, вам це допоможе працювати з іноземними клієнтами. Якщо у вас є декілька навичок, наприклад, це неймінг, наприклад, це супровід друку, так, це все підвищує ваш прайс. І також я раджу вкладати в ваш особистий бренд, саме так я і набила свою постійну базу клієнтів, і навіть досі мені пишуть нові клієнти, я їх передаю своїм ученицям. Спочатку, звісно, я створила чергу з клієнтів, потім я вже відсіяла всіх клієнтів, які мені не подобаються, з якими я не хочу працювати. І зараз всіх цих клієнтів я просто передаю дівчаткам, а дівчатки дуже радіють, що в них вже є замовлення. Наступне питання стосується більш практичних людей, бо вони хочуть знати, які є мінуси у професії. Якщо чесно, я тут не дуже зможу допомогти, бо, на мій погляд, ніяких мінусів немає. У вас може бути вільний графік, ви також можете обрати працювати в офісі, можна працювати з відпустки, можна працювати просто кудись поїхавши з друзями.
Можна не працювати і взяти просто відпустку, це вже як ви собі вирішите. Тобто для мене ця професія стала такою свободою, яку я дуже завжди хотіла, коли працювала і адміністратором в салоні краси, і також коли працювала в офісі. Я дуже хотіла піти на фриланс і працювати сама на себе, створити свій графік, який мені буде комфортним, так, і працювати для себе. Але єдине, дуже раджу, якщо ви працюєте з дому, це вкластись в ваш домашній офіс. Бо це допоможе вам бути продуктивними, це допоможе і також вашому здоров'ю, це стосується стільців. І загалом з мінусів, напевно, може бути те, що страждає ваша спина, і те, що сідає зір. Але зір майже у кожного не ідеальний, тому я думаю, що це не дуже проблема купити класні окуляри, які зможуть допомогти вашим очам. Також питання для практиків, чи є конкуренція і чи взагалі складно на ринку. Тут я навіть не знаю, як точно відповісти, в мене не було ніколи проблем з клієнтами, я завжди їх чи сама знаходила у Тіктоці чи інших соціальних мережах, чи просто розвивала своє портфоліо, і клієнти йшли до мене самостійно. Так само і учениці після курсу, вони без проблем знаходять чи через Behance своїх клієнтів перших, чи через мій канал вакансій, розвивають своє портфоліо, роблять проєкти і розширюються. Звісно, є конкуренція на біржах, таких як Upwork, наприклад, але загалом вона умовна і вона є у всіх сферах, у яких би ви не починали. Тут головне розуміти, що вам подобається, що ви хочете робити. Чи ви хочете стати графічним дизайнером, чи маркетологом, це повинно йти ось тут, від душі, і тоді вся робота вона буде в кайф. Звісно, вам потрібно створити круте портфоліо, просувати це портфоліо, показувати його клієнтам, обирати своїх перших клієнтів, не боятись просити відгуки, це нормально, це класно і так запрацює сарафанне радіо. І звісно, якщо ви не хочете працювати на фрилансі, то потрібно задуматись про класне CV. Можливо, ви хочете працювати саме з однією там компанією, яку ви хочете, так, і там є така позиція. Тоді вам, звісно, потрібно пропрацювати портфоліо і CV, бо навіть після CV захочуть ознайомитись з вашим портфоліо. І, звісно, не зупинятись, навіть коли не виходить, змінити CV, чи змінити ваш відгук, чи змінити ваше портфоліо, можливо, це не ті проєкти, які варто показувати. Все це продумати і, будь ласка, не зупиняйтесь. Ще одне питання, яке зустрічаю, чи всі клієнти окей, чи є якісь проблеми. Звісно, проблеми можуть бути.
Це людський фактор, він нікуди не дівається, ми з ним працюємо і просто спілкуємось ввічливо. Всі клієнти, з якими я співпрацюю, вони класні, вони хороші. В мене були деякі казуси, але це нормально вирішується спілкуванням, поясненням, чому так, чому не так, чи просто розірванням подальшої роботи, бо ви не підходите один одному. Це нормально. Іноді клієнти, яким дорого, вони пишуть щось типу «Боже, чому так дорого, да я сам так можу зробити». Ваша справа лише відповісти «Окей, робіть самостійно, я хочу на це подивитись». Все. І це ті перші червоні прапорці, на які варто звернути увагу. І я дуже раджу не працювати з такими клієнтами, бо вони не можуть знайти ціну вашій роботі, а навіщо тоді вам такий клієнт? Наприклад, мені дуже важливо, щоб мене цінували, щоб мій досвід цінували, мої рішення цінували. Звісно, для цього я пояснюю свої рішення. Якщо вони не подобаються клієнту, ми про це говоримо. Я пояснюю, чому я вирішила так, і загалом я можу навіть переконати клієнта. Ще є таке питання, бо багато хто виїхав за кордон, чи взагалі можливо працювати з-за кордону. Так, звісно, можливо працювати як і на біржах, як і з іноземними замовниками, так і з українськими замовниками, бо все, що вам потрібно, це ноутбук поряд, мати інтернет і можливість відправити файли клієнту. Ці замовники можуть знайти вас як і на Behance, так і на біржах закордонних, так і через сарафанку. Це також можуть бути ваші родичі, які працюють за кордоном, ваші друзі, всі, хто відкривають новий бізнес, можливо, це українці, які переїхали та відкрили свій бізнес, так? Це можуть бути всі, хто завгодно. І, до речі, за кордоном загалом ціна вища за ту ж роботу, яку ви робите в Україні. І це також може бути дуже класним стартом працювати саме за кордоном через графічний дизайн. Тут головне уточнювати на старті всі моменти, вміти комунікувати з людиною. Навіть якщо ви не знаєте мови, ви можете використовувати перекладач, але просто ви знаєте, що вам потрібно буде прочитати це речення і чи воно звучить гарно. І тут ми плавно підійшли до наступного питання, чи важлива англійська. Я можу сказати, що так, звісно, важлива, але вона важлива завжди. Це відкриває вам просто більші кордони для спілкування, для комунікації з іншими людьми. Але на старті ви загалом можете спілкуватись українською, брати українських замовників, наприклад, так? Зараз запит дуже великий, бо відкриваються все більше нових бізнесів в Україні, бо зараз влада дає особливі умови.
Що стосується закордонних, я вже це сказала, що ви можете використовувати перекладач, але просто вам потрібно буде зрозуміти, чи все правильно там написано, можливо, окремі слова перекладати іноді. І загалом просто розібратись з цим, ви так навіть можете підвищити свій рівень англійської. Ніхто ж не забороняє використовувати перекладач і нікому не потрібно це знати. Ну що ж, я відповіла на всі питання, які у вас були в інстаграмі, які ви мені писали, найпоширеніші питання. Якщо лишилось у вас ще питання, пишіть мені у коментарі, в інстаграм, всі посилання я вкажу в описі відео. Чи, можливо, зроблю ще одну частину такого відео, якщо вам сподобалось. Усім хорошого дня і до зустрічі у наступних відео!